У одному з луцьких університетів молодь вчили самоврядуванню. Понад 350 охочих з Волині та Рівненщини зібралися у стінах вишу. Чим дивували учнів та як усе пройшло, дивіться далі у сюжеті.
Понад 300 учнів, різні інтерактиви та низка цікавих лекцій на різні теми. Так, у стінах одного з вишів у Луцьку провели День учнівського самоврядування. Ідея полягала в тому, щоб сприяти їх зацікавленості в тих чи інших галузях. Посприяли цьому заходу низка співорганізаторів. Одним з них є благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Це форум учнівського самоврядування Волині. Фактично, це такий форум лідерства. Дуже важливо розвивати активну громадянську позицію у наших дітях, у нашої молоді. Дуже важливо підтримувати їх у цих починаннях. Адже окрім того, що вони стають активними громадянами і розвивають свою країну, свої громади, свої міста, вони також здобувають ті потрібні софт-скіли, які зараз дуже потрібні в сучасному світі. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує такі заходи, адже нам дуже важливо, аби наша молодь була активною і далі розвивала разом з усіма нашу країну.
Серед присутніх учні навчальних закладів Волині та гості з Рівненщини. Кажуть, що такий масштаб заходу та кількість нової інформації – це щось нове для них.
Мені дуже подобається даний захід. Тут дуже багато подано цікавої і корисної інформації. Найбільше мене вразила розповідь про студентську молодь, про студентське самоврядування. Дуже подобається таке.
Мені дуже подобається цей захід. Я почула багато історій спікерів. Вони є дійсно цікавими.
Знала про дуже потрібний для мене вид спеціальності, який хочу відвідати після факультету права. А також дуже подобається різноманітність напрямків в цьому університеті.
Це досить такий новий досвід. Я ще не була на таких заходах. Це досить прикольно. Ми взнали досить багато нової інформації.
Організовувати таку кількість людей в одному приміщенні доволі важке завдання. Тож до справи залучили волонтерів, які допомагали гостям та завжди були раді допомогти у будь-якому питанні. Волонтерка Юлія розповідає, поспілкувавшись в житті з представниками різних спеціальностей, можна визначитись з майбутнім вибором спеціальності.
Цей захід спрямований для абітурієнтів, для більшої проінформованості людей, тому що, наприклад, я як студентка першого курсу не ходила по таких заходах і дуже рандомно вибрала, наприклад, спеціальність. Я вважаю, такі заходи є корисними. Як волонтери ми допомагаємо в організації, тому що це велика кількість дітей і нам потрібно їх всіх організовувати, допомагати. Різні волонтери відповідають за різні локації. Саме на моїй локації зареєстровано 108 дітей, а локацій нас всього 7. Того, я думаю, це велика кількість.
По закінченню основної лекції знайомства запрошені гості розділилися на команди та завітали на більш вузькопрофільні лекції, які були поділені за спеціальностями. Тож кожен знайшов щось своє та лишився задоволеним. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.